Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять шосте березня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії Василь Мокан, народний депутат України, чинний народний депутат України, друзі, член міжфракційного об'єднання «Розумна політика». Вітаю вас, пане Василю.
Вітаю, дякую вам, Валерію, за запрошення.
Навзаєм дякую. І мене цікавить, друзі, пан Василь, скажу зараз до наших глядачів, чому? Тому що він не просто народний депутат, він також і політолог. Має відповідну фахову освіту, багато коментував і раніше, і нині політичних подій, які стосуються українського контексту, міжнародної політики. І от, пане Василю, хотів би сьогодні з вами поспілкуватися, дізнатися думки вашої, там, народних депутатів, взагалі вашої експертної думки стосовно, так назву, першого раунду, фактично першого раунду переговорів між Україною та Росією за посередництва США, які відбулися в Ер-Ріяді. Вже багато про них сказано, текст і контекст ми їх знаємо, тих рішень, які там ухвалені, формально документу ніяко не підписано. Власне, хотів би, ну, запитати ваше особисте відчуття, враження, оцінка цих подій, що саме були от в неділю, понеділок і вівторок у Саудівській Аравії.
Враження такі, що поки що ці переговорні е, проміжні, я б так сказав, етапи не дають того результату, який би цікавив Україну. Е, я розумію, що всі ми дуже зацікавлені в тому, щоб в нашій країні настав мир і безпека, агресор був покараний і зменшились ці е, терористичні атаки на українські міста, але, на жаль, е, та сторона не демонструє абсолютно готовності у цьому напрямку. Пояснюю, чому. Що ми маємо станом на сьогодні по факту? Ми маємо ситуацію, коли Російська Федерація використовує сам контакт з Сполученими Штатами Америки, сам процес е, так званих мирних переговорів для лобіювання і просування своїх інтересів, які виводять Росію зі статусу міжнародного агресора у статус ледь не миротворця і сторони, яка прагне миру і забезпечує її безпеку на європейському континенті. Хоча всім очевидно, я в тому впевнений, що і Сполученим Штатам Америки, що саме Росія є основним і єдиним на даний момент дестабілізаційним джерелом безпеки на європейському континенті. Якщо ми проаналізуємо результати, якщо можна так назвати, результати так званого енергетичного перемиря і з вчорашнього дня, е, начебто домовленості по Чорному морі, ми бачимо, що і в одному, і в другому випадку Росія не дотримується е, самої суті цього перемир'я, е, висуваючи все нові і нові якісь вимоги. Якщо у першому випадку є проблема з небажанням погоджувати з боку агресора переліку об'єктів критичної інфраструктури енергетичної, по яких забороняється, принаймні на тимчасовій основі, бити е, дронами і ракетами. І ці переліки, як уже стало відомо, не співпадають, які були погоджені і передані українською стороною до Сполучених Штатів Америки і російською стороною. І ми бачимо по факту кожної ночі атаки на українські міста. От конкретно цієї ночі після цих переговорів Кривий Ріг був під масштабною дроновою атакою з боку агресора. Другий момент по Чорному морі. Фактично вони намагаються легалізувати своє судноплавство і експорт е, агропродукції, в тому числі хочу звернути увагу і е, тих мільйонів тонн, які вони вкрали в Україні зернових, і це і фактично отримати від нашого стратегічного партнера Штатів добро на те, що їм не будуть чинити у цьому перепон. Е, а глобально, я думаю, що процес так званих мирних переговорів і, можливо, тимчасового перемир'я Росією розглядається як можливість, в першу чергу, послабити, якщо не зняти, то принаймні послабити санкційний тиск у тих сферах, які вони вважають для себе стратегічними і пріоритетними. Що стосується України і нашого інтересу, безумовно, що ми брали участь у цих переговорах як суб'єкт, тобто треба віддати належне, не було е, того і не справдились ті побоювання, які були перед цим проміжним етапом переговорів, що Україну будуть просто ставити перед фактом про досягнуті домовленості між Росією і Сполученими Штатами Америки. З нашою стороною консультувалися, з нашою стороною погоджували і реагували на певні наші червоні лінії, але сказати, що зараз наш інтерес відстоюється по повній на сто відсотків, ну, звичайно, що ми не можемо. Е, впевнений в тому, що це, як їх називають, технічні консультації, е, це можна розглядати як проміжний етап. Я е, думаю, що на даному етапі, бачачи, е, як розвиваються події, адміністрація Трампа опиняється перед дуже важливою і водночас жорсткою дилемою. Е, як їм реагувати у випадку, якщо в подальшому це перемир'я не буде дотримуватись і не буде досягнуто в принципі. Тому що я про це говорив ще місяця два назад. Я вважаю, що Дональд Трамп сам себе фактично своїми заявами, своїми обіцянками поставив у досить вузькі рамки, як часові, так і, в принципі, іміджеві, де він просто зобов'язаний зараз е- досягти якогось результату. І е, фактично вже навіть озвучена дата, що це вони хочуть зробити до Великодня, до двадцятого квітня.
Путін це чітко усвідомлює, грає на цих, умовно кажучи, таких от е, умовах і, відповідно, буде максимально підвищувати ставки.
Угу.
Я вважаю, що вони дотримуються старої такої м, формули ще радянської дипломатії, що вимагає максимум, щоб отримати бажане.
Угу.
І у даному випадку е, відкритим залишається питання, як в подальшому будуть діяти Сполучені Штати Америки. Чи вони все-таки підуть шляхом посилення тиску, е, в тому числі на Росію, для того, щоб це перемир'я реально запрацювало, чи все-таки вони оберуть стратегію тиску на Україну, що, власне, деякі люди в оточенні Трампа рекомендують робити, тому що це, можна сказати, легший і більш дієвий спосіб натиснути на, на ту країну, від кого ми, давайте відверто говорити, багато в чому залежні. І в даній ситуації мене найбільше турбує, що Російська Федерація таким чином виходить з статусу агресора, зі статусу країни-терориста і тієї, яка здійснює е, окупацію і вбивства на території іншої суверенної держави, у статус повноцінного переговірника, якого в тому числі руками Сполучених Штатів Америки вивели з міжнародної ізоляції на західному напрямку.
У мене тоді уточнююче запитання по санкціях, бо по Кремлю також є в мене одна цікава інформація, ми вже з вами її почали проговорювати до початку запису цього відео на рахунок санкцій. Буквально щойно з'явився коментар речниці Європейської комісії пані Гіпер, яка сказала, що, за її словами, Європейський Союз не буде скасовувати санкції проти Росії до повного виведення військ з території російських Укра... з території України. Але це ніяким чином не торкається питань санкційних, які спрямовані на можливість торгівлі Росією сільськогосподарськими товарами з третіми країнами. Тобто Європейський Союз сказав, ми погоджуємося не чіпати Росію, нехай зерном торгує і так далі. Зараз окремі видання, як той Financial Times і телеграм-канали в Україні, викривили цю інформацію, кажуть, що ЄС там не погоджується знімати санкції, але він не знімає санкції всі ті, що ухвалені, окрім санкцій, які стосуються сільгоспсектору. Це про що? От, відверто кажучи, бо мене, чесно кажучи, це трішки, ну, знаєте, не те, що стригерило, а ну, от я е, вбачаю, що зараз Європейський Союз виглядає дуже-дуже дивно, м'яко кажучи.
Я погоджуюся з тим, що позиція Європейського Союзу, вона така якась певною мірою вичікувальна. Тобто ми бачили активізацію у плані е, питання гарантій безпеки для України з боку Франції, з боку Великої Британії. Я думаю, що і Німеччина має ще своє слово сказати. Але це е, не стосується позиції Європейського Союзу по питаннях санкцій. Поясню чому. І питання не тільки в Угорщині, в позиції Угорщини, Словаччини чи там деяких країн, які можуть грати, умовно кажучи, у проросійську якусь історію.
Угу.
А питання в тому, що ЄС зараз не демонструє готовності е, посилювати санкції. Нагадаю про їхні заяви з приводу е, арештованих, е, конфіскованих е, більше двохсот мільярдів доларів Російської Федерації. Вони навіть е, не готові зараз якимось компромісним рішенням давати хід цьому питанню і фактично спрямовувати ці кошти, я не кажу там зразу всі, але принаймні якісь виробляти алгоритм для того, щоб Росія несла в цьому напрямку також відповідальність і втрати фінансові. Також це стосується санкційних пакетів. Ну, для прикладу, мені, як представнику комітету з питань молоді і спорту, було дуже, м'яко кажучи, дивно спостерігати, коли, голосуючи за останній санкційний пакет, який стосувався багатьох фізичних юридичних осіб, з цього списку виключався чинний міністр спорту і Олімпійського комітету Росії, пропагандист, який прямо з Путіном підтримував так зване С В О і війну проти України, виключається з санкційного списку, начебто він до цього взагалі не причетний. І таких випадків було кілька. Це що стосується персональних санкцій. А що стосується так званих секторальних санкцій, то я хочу також доповнити вас, Валерій, у тому, що мова йде і про добрива, дуже критичний напрям для Російської Федерації, для Білорусі, до речі. Мова йде про зняття санкцій з банку, з банків і підключення їх до системи SWIFT, що також у фінансовому плані вам це точно зрозуміло, наскільки сильно б'є, так? Тобто там мова йде про дуже широкий спектр поступок. І діалог ведеться з Сполученими Штатами Америки, щоб вони якимось чином повпливали на Європейський Союз у цьому напрямку. Тобто, фактично, щоб Європейський Союз займав таку позицію бездіяльності, чи як, як правильно назвати. Е, тому я вважаю, що є певною помилковою стратегією повне виключення з переговорного процесу Європи. Ми з вами про це також вже в ефірах також спілкувалися, що для нас, для держави, яка потерпає від агресії іншої держави, важливо, щоб ці перемовини велися у форматі С Ш А, Європа, Україна, Росія, тобто у форматі чотирьох, а не у форматі е, такої човникової дипломатії, коли бігають там між приміщеннями і передають якісь посили від одної до другої сторони. Ну, на жаль, Європа поки що не є у цьому плані повноцінно суб'єктною. З іншої сторони, неповноцінно суб'єктним є Китай, який також займає, мовно кажучи, вичікувальну позицію і також здатний надзвичайно сильно впливати на Росію у багатьох питаннях. Я тільки один факт приведу. Протягом останніх місяців, і це підтверджує наше головне управління розвідки, значно збільшилася кількість компонентів, які закупляються у Китаю для військово-промислового комплексу Російської Федерації. Ми розуміємо, що там критична залежність, в тому числі від поставки цих саме товарів. Тому Європа, ну, можемо апелювати до них, у нас діалог з ними більш-менш нормальний, є лідери у цьому процесі, є країни, які нам надзвичайно сприяють і готові це робити далі, але єдності як такої у Європейському Союзі з цього приводу, ну, я не спостерігаю. Тобто я впевнений в тому, що при бажанні санкційний тиск з боку Європи на Росію міг би бути значно і значно сильнішим.
У мене таке складається враження зараз, що е, фактично Трамп нагнув Європу, я кажу так, як є, тому що вони фактично другого дня заявляють те, що потрібно сьогодні росіянам і американцям. Разом із тим вони говорять і кричать усі всюди, що ні-ні, російські війська мають вийти з України, але продовжують робити те саме. Ну, щойно фіни також опублікували заяву про те, що вони своїх миротворців не будуть відправляти до України відразу після припинення вогню, оскільки їм, ну, важливо зрозуміти, наскільки буде сталим мир, це було б необачно, можливо, ми приєднаємося колись потім, коли буде підписана мирна угода. Це взагалі якась феєрична історія. Фіни, які постійно ратували за нас, сказали, що ні, все окей, все нормально, вони ж самі потерпали від російської агресії, а зараз ну, дають фактично задню. Бо в мене таке складається враження, що ну, зараз не те, що Європа втратила суб'єктність, вона повністю йде в фарватері політики Трампа, і вся відповідальність зараз лежить на Трампу. І я в цій частині, ну, я знаю, що ви точно вже чули цю тезу з уст Трампа, яку він вчора давав там коментар якомусь журналісту, і говорив про те, що так, я розумію, що мене Путін там, ну, водить за носа, відверто кажучи, але я і сам до таких речей час від часу вдавався, коли підписував відповідні договори, перебував у переговорному процесі. Це я можу демонструвати як, ну, показово, що я там не підписую договір, але з переговорів не виходжу. Ну тут тоді таке запитання, а чим воно це все може закінчитися? Бо Трамп каже, я з переговорів не виходжу, він Європу нагинає, фактично нічого не дає їй робити, бо я так це розцінюю. З миротворцями вже також ситуація непонятна, незрозуміла. Віткофф говорить, ідея Стармера, вона, ну, не дуже вдала, це не випадково було сказано. Що тут відбувається?
Знаєте, я не, не є великим е, любителем робити прогнози, тому що особливо у такій складній тематиці, коли от міжнародна політика, оці всі переговори розвиваються дуже таким динамічним шляхом, непередбаченим часто, е, не, нелінійним, можна так сказати. Але я припускаю, що е, все-таки до е, Великодня, до двадцятого квітня може бути якесь рішення. США все-таки будуть намагатися добитися цього. Це, я ще раз повторюсь, для Трампа в тому числі внутрішня історія іміджева. Е, наскільки стійким буде це перемир'я, це вже питання інше. Я, я впевнений в тому, що це не буде стійке перемир'я. Росія буде робити провокації, все можливе для того, щоб його зірвати руками України і потім звинуватити нашу саме державу в тому, що начебто це ми недоговороздатні і не готові притримуватись миру.
Але й і росіяни можуть піти, умовно кажучи, вони ж дають сигнали зараз різними каналами, як публічними, так і непублічними Сполученими Штатами Америки, що ми готові до діалогу, до співпраці, до взаємодії. І в нас дуже багато спільних питань, починаючи від агропромислової продукції, закінчуючи, до речі, Північним потоком, де в них також йдуть окремий трек переговорів.
Ну, так.
І вони можуть також піти м- на зустріч, можна так сказати, Трампу для того, щоб добитися начебто якогось рішення про тимчасове перемир'я. Але ще раз повторюся, що е, якщо навіть президент Сполучених Штатів Америки продасть цю історію своїй внутрішній аудиторії, на реальному зовнішньому рівні, мені здається, що зараз підстав і передумов говорити, що якесь може бути тривале перемир'я, зараз немає. На жаль.
Ну, у мене тут складається враження, що просто зараз Європу помножили на нуль, фактично. Американці, росіяни, і Європа дозволила собою це зробити. Ну, на жаль. Окей, я зараз Європу полишу, бо да, дійсно це така складна тема, там багато країн, багато думок, але все ж таки хотів би повернутися до цієї, до цього нюансу, який щойно ви зазначили, щодо того, що Росія може піти на зустріч е, Трампу. Е, да.
Підіграти, можна так сказати.
Я дуже пильно слідкую за тим, так само, як і ви, що відбувається в Кремлі. І за, ну, за покликанням своєї зараз діяльності вимушений також і моніторити російські телеграм-канали. Для всіх глядачів повідомлю про те, що РІА Новості – це ресурс, який публікує офіційну позицію Кремля. Але спікерів офіційної позиції там є кілька. І от буквально щойно з'явився коментар Патрушева, це радник Путіна, ну, з питань якихось морських, але ж ми знаємо, хто такий Патрушев. Патрушев – це, ну, фактично очільник яструбиного кубла у Кремлі, і я його називаю очільником вежі війни. Це ті, хто хочуть воювати. До цього числа входять там Шойгу, той же самий Лавров, якого не були, не було на переговорах. Переговори в Ер-Ріяді, ну, звісно, були дуже непростими для росіян і американців. Саме я про це говорю, тому що з Україною більш-менш ситуація прийнятна. Мені так складається враження, пане Василю, що американці стали на нашу сторону зараз. Все-таки стали. Ви зауважуєте, що ми, да, ми суб'єктні в цих переговорах. Так от Патрушев говорить, що нинішня влада США має свої точки зору, але Москва може співпрацювати з ними. І далі його пряма мова. Коли були демократи при владі, ну тобто Байден, вони мали одні уявлення. Їм не вдалося поламати Байдена. Це я вже додаю від себе. Далі він продовжує. Коли республіканці, у них свої уявлення. Це не означає, що вони дотримуються тих самих точок зору, які має Росія. Тобто Трамп не дотримується точок зору Росії. Це говорить Патрушев. Ні, вони мають свої уявлення, каже Патрушев. Вони їх просувають, і ми можемо з ними співпрацювати. От про що вам оця заява говорить? Бо для мене це дуже-дуже показово.
Е, на мій погляд, це просто сигнал Сполученим Штатам Америки, що Росія відкрита до співпраці по дуже багатьох напрямках.
Угу.
І е, це сигнал того, що Росія пропонує Сполученим Штатам Америки саме піти другим шляхом, про який ми говорили на початку нашого ефіру, що Сполучені Штати Америки мали би стимулювати Україну до тих поступок для виконання тих умов, які е, фактично озвучує і е, виставляє країна-агресор. Е, зокрема, от в чому не може точно піти Сполучені Штати Америки і Трамп особисто на зустріч росіянам, це з приводу цих квазі е, суб'єктів федерації, квазі конституційних е, утворень у вигляді наших чотирьох областей. Е, але е, це може перерости у те, що буде затягуватись час для переговорів, в той час, як росіяни будуть намагатися е, вирішити ці питання іншим способом. Вони ж прекрасно розуміють, що форсування таких великих міст – це величезні втрати як е, людського ресурсу, так і військової техніки, озброєння і всього іншого. І вони зараз намагаються виставити максимальні умови до Сполучених Штатів Америки, що ми готові з вами співпрацювати, давайте налагоджувати як великі держави, ні, нібито, е, діалог і фактично вирішувати це питання для сталого миру. Але посприяйте тому, щоб Україна вивела війська з Запорізької і Херсонської областей, чого точно не буде. І Сполучені Штати Америки на це також ніколи не підуть.
Ну, звичайно.
Е, і я думаю, що у даному випадку просто цю, цей коментар слід е, розцінювати як такий, що Росія, як країна, яка вдячна з США, що її вивели на рівень міжнародної, з цієї так званої західної міжнародної ізоляції дипломатичної, готова по кожних треках, там економіка, співпраця там по, по газу, енергетиці, агропродукції і всіх інших питаннях досягати певних компромісів.
Угу.
На, для, для нас важливо, щоб це не досягалось за рахунок наших національних інтересів. І в цьому плані мені здається, що треба все-таки активізовувати Європу, тому що ця така вичікувальна позиція, вона і відображається в тому числі і на військово-фінансовій допомозі нашій державі. Ми бачимо, що певні ініціативи, досить, на мій погляд, непогані, які озвучують певні європейські політики, дипломати, не знаходять підтримки на рівні всього Європейського Союзу. Я нагадаю вам тезу, яку ми з вами також підтримали якось при обговоренні стосовно можливості Європою закупляти американське озброєння для України, що також для нас було дуже важливо. На жаль, ми цього теж поки що не спостерігаємо. А всі ці плани і саміти, які будуть, вони е, розраховані на середньострокову перспективу, а події розвиваються дуже динамічно зараз, у ці дні і ці тижні.
І в цьому контексті завтра буквально от буде е, зустріч так званої коаліції охочих, де і наша українська сторона візьме участь в цих переговорах. Дуже би хотілося вірити і сподіватися, що будуть прийняті якісь конструктивні рішення, тому що, на мій погляд, у цій ситуації, якщо би нам Європа підставляла плече, ми би могли добиватися більш прийнятних умов миру не тільки для нас особисто, а як для Європи загалом, тому що, от слава Богу, прийшло вже усвідомлення е, у Європейському Союзі, що безпека України, е, можливість її захищати себе – це безпека Європи, тобто, що Україна є невід'ємною частиною безпеки європейського континенту. Тому у даній ситуації от, е, певні надії маю на події, на події і ці от зустрічі е, в Європі, які від, заплановані на завтра.
Ви так дуже обережно говорите про Європейський Союз, розумію, у вас статус парламентаря, але все ж таки, якщо говорити максимально просто і доступно, наскільки це можливо, я розумію, ще раз наголошу ваш статус, Європа наскільки готова активно допомагати Україні в питаннях оборони, фінансових і так далі? Ну, от якщо брати у відсотках.
Європа готова, але є певні країни, які блокують цей процес, і мова не тільки там про Угорщину, наприклад. Так? Е, є певні питання, по яких немає компромісу у Європейському Союзі. Зокрема, це чітко видно по готовності е, надавати свої війська для от, е, можливих миротворчих місій, для гарантування е, безпеки України.
Мгм.
Європа готова нам під, нам, нас підтримувати фінансово. Тобто тут я не бачу особливих потреб і якихось перепон. Тобто, і це також важливо. Давайте також говорити відверто. Ми бюджетно залежні від фінансової допомоги. Але у плані військовому я поки що не бачу, що задіяні ті всі інструменти, які могли би бути задіяні. Я взагалі переконаний, що стратегія, наприклад, спільна Сполучених Штатів Америки і Європи на жорсткий санкційний тиск, вона б набагато дала більший ефект і результати е, у переговорах з Росією, аніж, наприклад, намагання задобрити агресора і піти їм на якісь уступки. Тому що я переконаний, що з путінським режимом у такій формі спілкування е, закінчиться тим, що після виконання одних умов з'являться обов'язково другі. Ну це ж класика, це ж, тобто, не треба, як то кажуть, до ворожки ходити, так?
Так, так.
А от економічна спроможність воювати Російської Федерації, вона не є безмежною. І оцей от жорсткий санкційний тиск, який би могли організувати Сполучені Штати Америки разом з Європою, якщо би задіяли всі
Мгм.
Звичайно.
Інструменти наявні у них, вони б не те, що прискорили м, оцей от кінець спроможності Росії воювати, а заставили би її також йти на якісь мирні переговори з конкретними поступками. Тому що зараз, коли говорять про перемир'я і поступки, якось кремлівський режим це все подає в односторонньому порядку. Тобто Україна повинна то, то, то зробити, а що повинна Росія, вибачте.
Угу. Угу.
Ну, тобто я, на жаль, ну, трошки так дійсно, можливо, дипломатично говорю про Європу, але, ну, Європа, ми за все вдячні, безумовно, але Європа не, не робить то, що могла би зробити.
Пане Василь, у мене на завершення таке запитання. Я буквально в день переговорів в понеділок побачив заяву Європейської комісії про те, що Європейська комісія ні в якому разі не погодиться і не пристане на ідею Путіна, яку він озвучує щодо юридичного визнання за Росію тих чотирьох регіонів, мається на увазі Херсонська, Запорізька, Донецька та Луганська області і Крим. Так як то вони нібито зараз говорять, вголос вони в принципі говорять, і наче і американці про це говорять. А от від парламентарів наших я не бачив такої якоїсь резолюції, рішення, постанови, якраз в момент цих переговорів. Чи мені здалося, чи був якийсь такий документ?
Бу, була на початку сесії у лютому заява і звернення до парламентів і урядів наших західних партнерів з, з проханням посилити тиск, не визнавати і не йти на якісь послаблення. Тобто загальна декларативна заява Верховної Ради. Але ви абсолютно праві, що парламент зараз України повністю усунутий від процесів, умовно кажучи, на зовнішньому треку. Це починаючи від угоди про корисні копалини, які Трамп уже, і, до речі, президент Зеленський вчора заявив, що вже розробляється оця от більш глобальна додаткова угода, хоча вона не є додаткова, вона швидше головна, яка буде вимагати ратифікацію в Верховній Раді.
Угу.
Щоб ви розуміли, парламентарі без поняття, про що там іде мова. Тобто, і це ненормальна ситуація. Тобто, коли з нами не комунікують ні про хід переговорів, ні про плани переговорів, ні про червоні лінії, ні про угоди, які збираються потім давати, ратифікувати парламенту. Чому від самого парламенту не йде ініціатива?
Так, так.
Я підозрюю, що всі ініціативи, які можуть бути проголосовані у Верховній Раді, вони погоджуються з Офісом Президента.
Угу.
Порядок денний, який е, зараз, по якому працює Верховна Рада, він погоджується з Офісом Президента. І без бажання і політичної волі як О П, так і монобільшості, керівництва монобільшості, жодна ініціатива у парламенті перспективи особливої немає.
Угу.
Очевидно, вони не бачать в цьому потреби і можливості, щоб парламент виступав як суб'єкт і як певний, скажімо так, е, е, як можливість сигналізувати цивілізованому світу, що ми, на що ми готові, на що ми не готові. Ми з колегами, до речі, з розумної політики, коли оця була криза комунікації з Сполученими Штатами Америки, виступили з ініціативою, що давайте створимо, це ж не політична історія, а з усіх фракцій груп, представлених в парламенті, якусь комунікаційну групу для того, щоб ми принаймні комунікували на міжпарламентському рівні з Конгресом Сполучених Штатів Америки і європейцями. Навіть не виносять на розгляд цю постанову, тобто, ну, у нас, у нас таке бачення, тобто ми вважаємо, що парламент має ставати суб'єктним, що парламент має озвучувати актуальну проблематику, говорити своє слово. Ми ж все-таки парламентсько-президентська республіка, а не навпаки, правильно?
Ну, на папері так.
Не виносять цю ініціативу. Ви е, запропонували, дайте альтернативні пропозиції, давайте розглядати те, що парламент зробить учасником цього процесу. Нуль. Тобто я думаю, що це головна причина, е, в офісі не бачать парламент як е, окрема якась інституція суб'єктна, не має для цього політичної волі, відповідно, відсутні е, якісь е, у цьому напрямку ініціативи.
Я, звісно, вам рекомендувати не можу, але хотілося б, чесно кажучи, щоб наймі-, хоча б мінімум якусь хоч декларацію парламент проголосував стосовно ходу переговорів. Ну, щонайменше. Тому що українці очікують, настрої дуже, ну, однозначно, навіть в Ц Р У кажуть, ну, ми бачимо спротив України, ми його оцінюємо, це представники команди Трампа говорять. Ну, розумію, що е, там складна, непроста ситуація в парламенті, пане Василю. Наразі я вам хотів би подякувати за ці справді дуже виважені професійні коментарі. Сподіваюсь, ми ще з вами продовжимо дискусії, тим паче є про що говорити, є що аналізувати, є що пояснювати. Ну, а нам усім бажаю зараз щонайменше максимально відстояти свої інтереси в цих непростих перемовинах. Друзі, з нами був Василь Мокан, народний депутат України, член міжфракційного об'єднання «Розумна політика». Обов'язково напишіть слова вдячності пану Василю за те, що він має нагоду спілкуватися з нами. Спасибі.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава!